Всім привіт! Я в такому виді нічого. Покупалася, в мене вже 8 вечора. Короче, покупалась, щось таке настроєння. Взяла телефон. Ой, включила YouTube, щось подивитися. А, думаю, для кофеманів. 8 вечора я зробила собі каву. Ще не пила, на вид щось трохи я розстроїлась. Я в прошлом відео знімала, купила каву по акції. Ну, не по акції, по скидці, яка різниця, в принципі. Думаю, як себе одучить, не так, наоборот, привчить себе проходить мимо акційних товарів. Просто побачила красний ценник і пройшла мимо. Чим красніше, ярче ценник, тим швидше проходь мимо. Блін, треба приучитися. Короче, кава ця, як її, зараз покажу. Отака кава. Я це ще помню, що це зелена, да? А то ж є вона така синя, по-моєму, розцвітка. Може, звісно, та другіша, ну, якби це. Ой, короче, вона була по скидці. Я її взяла, як та ненормальна. 500 грам. От не зря, да? Ну, є, може, такі товари, які і нормальні скидки роблять. Не знаю, короче. От до цього в мене така була кава. Сьогодні я не в мене тут ще цієї трошки є, я не видержала, вже ж зробила, намолола, я в зернах купляла. Це при тому, що тут інтенсивність зерен 4 зернишка, і я коли насипала оцю, я сразу замітила, що вона темніша на вид. Хоча тут інтенсивність 3. Я думала, вона наоборот буде там світліша, якби слабіша, да, чи як сказати. Ні. Вона темні такі зерна були. Ой, капець. Зерна були темні. І на запах така вона, якби, як трошки як пережарена, да, чи як це сказати. Що ти поїв? О, це ж я. Знімала тільки що Мішу, знімаю, з ним балакаю. Оказується, я не включила камеру. <laughs> Це в мене таке є. Ну, значить, думаю, не треба було його знімати. Що я за каву? Бо я сіла, прийшла, сіла, а він тут почав чудить. Поїв та чухався так смішно, я почала знімати, а він же, як завжди, як Міша, почав возмущатися. Цей, озвучка його. Короче, ладно, я не за те. Я за Міші потеряла мысль. Короче, неважно. Сейчас я попробую, конечно, но я можу определить по запаху і по внешнему виду каву. О, Вилью я і піду. Правда, може, молочка налить я. Ну, от блін. Скільки я заплатила, я казала? 16 злотих. Так, вона стоїла 23. Там з копійками, а по акції була 16, по-моєму, я повелась. Все. Красні ценники я просто проходжу мимо, що б то не було. Да? Я не знаю, ну не зря, да? От якщо скидки на щось кидають, значить не зря. Значить, товар залежується, люди отак беруть, пробують, перестають купляти, і їм треба сплавити партію. О, як знаєте, як кажуть, без цього, без лоха і жизнь плоха. Вона така дуже крепка, навіть не така крепка, як гірка. І при цьому не та горькость, що якби качественных зерен. Ну, коротше, як знаєте, як ото якийсь напіток такий. Ой, сьогодні якийсь такий оце в мене день, і неудивительно, що й кава. Я її так хотіла, думаю, зараз я змелю зерна, свіжа, ароматна. Глянула на время 8 часов. Цей, нічого, думаю, для вкусної кави время не важно. Ой, ладно, такий день якийсь у мене сьогодні, не знаю, може, які там, що там, у нас то ретроградний Меркурій, то ретроградна Венера, то ще. <laughs> Ой, блін. Камеру в руках держу. Включила YouTube. Боже, мысль теряю, чую, не це, ну, не важно, наверное. Включила YouTube, коротше, нема що подивитися. Всі ролики, знаєте, я що себе зловила на чому? Оце я ну, якби, а сама ж така сама, тільки в другому направленні. Коротше, всі якісь ролики, всі чомусь обучають, всі щось, якісь курси, вебінари, трибінари, тере. Хочеться просто щось такого подивитися. У мене є там пару блогерів, я дивлюся, мужчину одного і жінку. Мужчина він з Росії, а жінка в Германії живе. От вони, от, ой, знаєте, другий раз прям видно людину, що вона щира, як то так, відкрита і все таке. О, ну, а також в основному, блін, скільки розвелося оцих всяких учителей. І що саме інтересно, от називають так відео, що ти заходиш, да, оці ж заголовки, оті уловки, от зачем так делать? От якщо люди інтересно людям, люди самі зайдуть, рішать зайти, или остаться, или пройти мимо, или ще щось, или ще які написати коментарі який. Ну, якби, ну зачем делать отак, щоб чимсь так заманить? Ну, не знаю, я Як понимаю, да, що я там якийсь 1% людям там или не то, що интересно, а ну, просто, знаєш, людина може там послухати, подивитися без якогось такого неприязні якоїсь чи що. Ну, просто я хоча б стараюсь бути відкрита і без оцих всяких уловок таких. Наприклад, от цьому в Тіктокі сьогодні було так. Типа, скільки нас таких, чи якось, чи не я один, так було написано. Під оцю пісню хочу, ну, так воно так було, звісно, це, ну, типа, хочу напитися і вийти в ліс, типа, і громко-громко закричать, ну, під цю пісню. Ну, коли, да, отут уже прямо усюди доходить і в кожного свої якісь ці. Чого я сюди зайшла? Думаю, що ж воно за пісня така? Я лично із-за цього зайшла. І включається цей ролик. Я його дивлюсь, музика, музика, музика. І я ловлюся на мислі, дивлюся, де ця бігова дорожка, проходить вже більше половини цього відео. Тобто людина таким образом зробила таку уловку. Задержати людину, щоб до кінця додивилась відео, ну, а там вже то якось просмотры. Я не вникала в це, не изучала, ну, якби, не знаю. Ну, блін, зачем так делать? Я ж тоді розумію, блін, ніякої там пісні не буде. І музика така, знаєте, не похожа на мотив, на якусь таку, ну, якби із цієї мелодії. Ну, просто мелодія, да, не. Боже, я виключила, думаю, і я, да, якби на цю уловку попалась. Ну, то есть, і так стало неприятно, зачем ви так делаете? Сразу заголовком завлікають, заманюють, да, це прямо надуріловка в прямому смислі слова. Ну, ладно, то їхнє. Я думаю, таким способом заманить заманиш, но удержать, короче, все-таки п'ю. <laughs> Ой, через отвращение, ну, п'ю. От. Коротше, такий якийсь в мене день. Все нормально, да, і не то, що там я не хочу там сказати проблеми чи жалуватися. Ну так мені таке чувство, якось так все погано, нічого не радує, нічого не інтересно. Такий якийсь в мене сьогодні день. З роботи прийшла, на роботі, я сьогодні ото побула, цей. Як тільки більш-менш зробила свою роботу, я могла там походити, потинятися, попритворятися, щоб більше часів побути, а в мене почасова оплата, ну, щоб більше заробити там. О, я не схотіла, думаю, боже, отпустіть мене, пожалуйста, не треба мені ваших денег, я піду. Я ото зробила там основу, що мені треба було робити. Могла там, да, походити з тряпкою, там потерти, там потерти, щоб 6 часов своїх хоча б добути. Пішла. Мені так хотілося скоріше домой. Прийшла домой, і ти розумієш, що нічого такого немає, якогось планів.
Як би не ходити на такі роботи, як оце в мене. І вообще, і завтра опять на 7 і на ту роботу добиратися. І короче, якийсь такий. Тут ще ця кава. Думаю, порадую щас себе вкусною кавою. Ага. Зайшла в YouTube, ногті вон ужасні. О, Боже. <laughs> А куди, да, а кому я розкажу? Сюди, вам. Собі, в первую очередь. Хто там мене продивиться, спасибо, хто продивиться. А ні, то я й собі. Кстати, я взяла, да, відео, думаю, запишу, думаю, мені стане легше. І так і є, мені не перший раз так. Не хочу, не хотілося б, я до останнього не хочу, щоб в мене хтось з знайомих бачив цей канал і заходив до мене на цей канал, чесно. Не хочу, то що це ж мій відеодневник, і в житті я зовсім друга. От. Ну, ладно, вже як буде, так буде. І кроме сестри, в мене нікого тут немає, да, я надіюся, знайомих. І вона, слава Богу, не завжди мене дивиться, бо їй в неї теж робота, дом, домашні заботи, все таке. Короче, в мене такий якийсь інтересний канал, да, записую непонятно зачем і чи правильно я це роблю. Єдине, що іноді мені оце стає легше, того я й продовжую. От. І що я хотіла сказати? Що я хотіла сказати? Потеряла я мысль. А, я думаю, в YouTube зайшла, нічого, короче, не важно. Я взяла, думаю, зараз запишу що-небудь, зроблю каву, запишу щось відео. Як піде, що буде на мысль, да, про що хочеться сказати, про те й розкажу. І це ж якби думаю, запишу очередну страничку свого дневника. І думаю, ну ж посчитаю, скільки я вже записала, скільки в мене вже відео і страничок, да, відео, як сказати. І оце в мене зараз, якщо я його рішу виложити, це відео, якось, ой, як не сяду, неудобно, і так неудобно, і те мені не так, і кава в мене не така. <laughs> Це 60-та сторінка, 60 відео, 60-та сторінка. Так, я вже не пам'ятаю в первих там що. І так, ну, якби записую, пролистую, записую, пролистую. Не знаю, що з цього вийде, зачем я це роблю. Ой, вообще, щось таке. Сьогодні в нас яке число? 4 грудня. Уже так дивлюся, всі ялинки наряжають. В мене немає нічого. Он з вікна відкрила штору, у мене прям це, що на площаді красиво. Ой, затулила. Красива ялинка. Украсили площадь.
Открыла, о боже, яка недобра. Ще трохи постояла. Блін, і що мені делать? Викину її. Цілу упаковку. Її невозможно просто пити. Оце я лоханулася. Ну, це як вона? Забула. Далмаєр, да? Це сам назва. Вона, я точно помню, є синя і оце зелена. Значить, зелену нельзя брати. Це зелена. Коротше, зелену не беріть. То, що воно не то, що там на різні вкуси, воно реально не вкусне кофе. Капець, кофе. <laughs> Кстати, в ТикТоке есть один парень, мужчина, не знаю, скільки йому возраст. В нього теми відео його. Я не дивилась, скільки в нього там просмотрів, не обратила внимания, интересно. І в нього це суржик, він його, типа, йому задають вопрос, там, як таке слово буде на суржику там. І це, наприклад, там, як чекаю, чекаю. Ні, не так, чека, як, ану, почекай, наприклад, отак, да? Зачекай, почекай, наприклад, цей. І він відповідає, що на цьому, на суржику. А мені так інтересно, мені так легко. <laughs> І він відповідає: підожди. Є же ж, или українське почекай, или русське там подожди, а на суржику підожди. <laughs> От. Ну, не знаю, це почекай. Мені, о, якщо це, о, як отак взагалі було, почекай, оце чекай, це, не знаю, оце хто там придирається до мене суржик, а мені не нравиться почекай. І що мені робити? Це зараз в мене нема настроєння, зараз я. <laughs> Ой, капець, як мені може так телефон положити. О, точно. У мене он штора, дивіться, яка в мене фірмена, нікого такого немає, як у мене. Зараз я отак положу. Вон, бачите? Де? Ой, ні, ось сюди. Ось очки. День отак прищепкою щеплено. <laughs> То, що не хватає, вони вузькі штори, якщо їх соєдинити, все одно не хватає. Блін, хотіла, щоб не держати. Цей. І, ну, а воно навпроти двохетажний дом. Хай буде так. Напротив двохетажний дом, і там з вікна в другий, третій етаж чи другий там. Ну, коротше, якраз все отак от я як на ладоні. Ну, мені так некомфортно, не люблю я так. Ой, коротше, отак от. Таке в мене нудне, ні о чому відео, ну зато не обучаюче, зато я нікому не учу. І такі от там є ці, Не знаю, мене сьогодні так щось це напрягло, я обычно так, ну, яка проблема? Возьми його, перелисни це відео, не дивися, да? Ну так я перелистую те, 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 і то есть ну, куча YouTube загружений цими відеороликами всякими. І поки ти знайдеш щось таке просто, як, от, знаєте, як таке состояние, як оце в мене зараз сьогодні, просто щось таке розслабляюче, хай лучше ні о чому буде, ну, якесь, знаєш, жизненне, якась реальна жизнь людини. Ну, поки таке знайдеш, я перелистала, наверно, мені вже надоїло ну, якби шукати, і я просто його виключила. Всі учать, обучають, розвелося учителей, коучів, отих, як оті, там, ментори кажуть же ж. Ну, короче, блін. Ой, ладно. Не то, що немає що казати, чи про що розказати. Ой. Ось зато в мене, бачите, який качественный контент. <laughs> У мене, кстати, на всплывающем цьому в течение следующего часа все полученные баллы будуть. У мене, о, кстати, це мені знак. Приложение в телефоні називається, та що ти будеш делать? Називається «Я поляк». Польський язик. Ну, воно мені отак прийдеться держати рукою, то що падає. Цей, ну, там просто слова, отак, слово, переклад, як воно, як перекласти його, як произношення. І я, кстати, оце ж я ж кажу, нема що дивитися, бери, учи язик польський. Що я, чим щас я і займуся. Я не пішла сьогодні в ходьбу. Хоча я й дома була рано, прийшла, цей, якесь таке, коротше, протиняла, стірку загрузила, постирала, нічого й не зробила, і время пройшло. І в ходьбу я просто даже через не хочу. Я іноді можу, так, а ну, держиться, бо не хочу держати. Я іноді можу себе заставити щось зробити через не хочу. А це прям просто чувствую, що нет і все. Що прямо, ну, це наскільки неправильно отак от себе заставити, це не той случай, що там, да, ідеш, не хочеш, ну йдеш на роботу, все заставляєш там. Или не хочеш там готовить їсти там для сім'ї, да, ну ти розумієш, що треба, і ти береш і готуєш. Це зовсім трошки другіше. А це просто я розумію, що так не можна через, ну, якби себе, ну, коротше, і я не пішла. Просто почувствувала, чи якось, може, і да, справді, не зря тобі щось підказує, може, внутрішнє щось, щось мені не треба було, може, йти, не знаю. Не пішла. Я думаю, таке состояние, да, може, що помогла б мені ходьба.
Там вона якось так енергія запускається, я замітила, ну, взагалі класна штука. Но сьогодні я не, і до цього було, не кожен раз там прям бігла, бо мені хочеться, бо мені це нравится, все таке. Бували такі дні, що я прям через не хочу, а потім йшла і думаю, як правильно я зробила, що пішла. А сьогодні прямо, коротше, вообще, ну, не пішла я. Завтра, надіюсь, піду. Завтра ж у нас четверг, ще 2 дня мені одробити, четверг, п'ятниця. Ой, робота по найму, це, звісно, хуже не буває. Хоча робота не важка, боже, так оця кава і не можу її пити. Фу, ще постояла, о боже. Коротше, викину, навіть не пожалію. Цей. Сказати, що важка, ні. Дужче морально, да. Во-первых, цех там, а я не казала, по-моєму, та не казала, як вроде хтось дивиться кожне моє відео, щоб прям знав, про що я кажу постійно. Ну, коротше, це завод, і там ізготовляють, які, я так собі розумію, ну, бетонні, наверно, изделия. І не тільки бетонні, а бо там є образці, я бачила, десь лежать. Знаєте, є ці подоконники так, на якихось підприємствах чи що, і він такий, як із там кусочки і кирпича, навірно, щось так, як мозаїка, ото, коротше, і таке плотне воно, якби такі плотні, міцні такі подоконники кудись, може, в пристройки десь, или там ці ступеньки, да, вони такого зроблені, воно і, знаєте, як візуально під мрамор, отаке в них. Ну, з бетону, я так розумію. Ну, коротше, суть така. І от цех робочі мужчини. Я не знаю, скільки там чоловік, завод огромніший, цех великий. І от я убираю верхній этаж, другий этаж це, ну, бюро, там, ну, офісні робочі. Скільки кабінетів? Раз, два, три, чотири, п'ять кабінетів. Один оцей великий зал, там, де ці, ну, директора зустрічаються, там, мабуть, якісь в них сделки, ну, таке, коротше, як це називається, цей зал. Коротше, цей зал, кухня, два, три туалета. Да. Ну, і, коротше, кладовка така, і два таких коридора буквою Г. Ну, цей офіс, я не скажу, ну, чисто, піддержувати то треба чистоту. Ну, люди такі, і мужчини, і жінки, і ці туалети, якби такі, знаєте, даже за собою люди не, ну, якби, ну, такі адекватні, да, це сказати. Коротше, піддержують чистоту, не так, що там вимиваєш, видраюєш, там таке, що.
А внизу, вниз мені треба опуститися, спуститися і ступеньки. Так от, раз ступеньки вниз, площадка така, і ще, я считала 11 ступенек. Раз, потім площадка і ще 11 ступенек. Отак, це вниз, в той цех. Вверху офіс, а внизу цех. Замести, а воно бетон, ви самі розумієте, що таке сухий бетон. Замести, потім промити ці ступеньки. Це треба там набрати води, туди спуститися, ну, коротше. Потім спускаюсь вниз і, як це називається, ну, де роздівалка, де оці шкафчики металічні такі стоять. Ну, робочі приходять, передіваються, роздіваються тут. Потім роздівалка в них, душ там 4 кабінки чи 5, ну, шторками так завішені. Туалет тут один на весь цех. Мужський туалет. І кухня, де вони їдять. Їдять, в них там півчаса перерыв з 10 до пів одинадцятої, і кожен час 5 минут там кава, може сигарети, ну, хто просто, ну, то есть таке. І оце моє, оце мені треба це зробити. Замести, бо цей бетон сухий, його замести, собрати весь мусор із столової, там такі стоять баки великі, і там, де такі мусорки, біля кожного столика в офісі, собрати це все в кульок, там в кульки, винести його і все, ну, промить. І оце усложняє ти з тим відром, з цією тряпкою, миєш, миєш, воно ж, ну, якби бетон. Ну, замила, щётка там, щётка, совочок такий, замила, зверху помила, там сто раз ту воду міняю. Туалет, ну, я так його не мию, ну, то подробності не буду я. І оце я, і ще треба так підсчитати, утром прийшла на 7, а вони приходять в основному всі на 8, ці офісні, а деякі там, ну, вже на 7, начало 8 вже там. І оце там помить, я так стараюсь швидко помить, поки ніхто не прийшов, щоб быстренько, ну, в кабінетах, що воно мені некомфортно і ну, коротше. І то приходжу, там уже там то парень, то мужчина є. Мені так оце некомфортно робити, щоб хтось тут був. І знаєте, там, то тобі треба там замести, ти просиш там, ну, якби чи замітати під тобою, чи помить, да, отут, де ти сидиш, чи просто тебе обмить, тобі воно все пофіг. І не знаєш, як правильно. Я другий раз попрошу, там встав парень, я помила. А ні, то другий раз так вокруг нього помию, піду, скоріше б мені вийти, скоріше б це все закончити.
І це треба ж так время розчитати, тут помила, а до 10 ж вниз не вспіла спуститися, де в столовці, там, де робочі. І з 10 до 11 приходиться ждати, щоб вони ж поїли, то що я ж не буду там, і вони всі приходять, два таких стола, столи та мікроволновка. Їм привозять в таких пінопластових ящиках, в таких судочках супи гарячі, то їх так упаковані вони в пінопластові ці контейнери. І вони приходять, кожен бере собі цей судочок супа, їсть там, може, що з дому ще до цього все бере. От. І я оце там, то там помию, то там, то піду ж там, де ці роздівалка, поки вони тут. А в мене виходить так, поки я помила офіс уверху, тут а вже цей. В 10 часов ці вже їсти йдуть. І я ото таке, потім, ну, о. Фух, оце я, наверное, морально, да? В мене наскільки сьогодні середа, 3 дня я проробила, і в мене такий моральний опустошення. Фізично ні, я якби як фізична робота, ну ти просто там фізично заморився, дома прийшов, віддихнув, час полежав, півтора, поїв, все, ти одійшов, організм восстановився, все. Но морально це в сто раз важче, ніж фізично. Ой, ладно, вже он 23 минути. Я взагалі думала, зараз цей хоча б хвилин 15 та виложу його. Просто запишу. Раз я записую цю страничку, значить, раз, ну, о, я зараз почну ще це розказувати, кому воно надо. Коротше, ладно. Хотіла попити кави, побалакати, і кави не попила. Коротше, якийсь день. Хорошо, що він закінчується, все вже. Время віддихати, буду йти лягати. Всім спокійної ночі, хто вечором дивиться. А завтра новий день, да? Нові можливості, нові события. І хай вони будуть, хай цей завтрашній день буде набагато лучше, ніж сьогоднішній в усіх. Все, всім пока.